Греція починає оговтуватися після трьох тижнів суперечок із єврокредиторами. Банки відкриваються. З банкоматів можна зняти більше грошей за одну добу. Уряд країни починає втілювати реформи, запропоновані позичальниками. Самі кредитори готові до подальшої співпраці із новим грецьким урядом. Втім, пересічні греки почуваються зрадженими і обманутими.
У Греції починає працювати новий склад Кабінету міністрів. Попередній Кабмін розпустили, оскільки багато його членів проголосували проти прийняття пакету реформ, запропонованих єврокредиторами для виділення чергового траншу фінансової допомоги. І першим рішення нового уряду стало відновлення роботи банків, які не працювали вже три тижні поспіль. Умови зняття коштів у банкоматах також стануть дещо м'якішими. Тепер одній людині, як і раніше, дозволяється знімати чотириста двадцять євро на тиждень. Втім, зараз вона може зробити це за один раз, а не знімати по шістдесят євро на день. Я думаю, що вони зможуть домовитися із єврокредиторами. Але цей уряд розбив наші мрії. За нього проголосувало дуже багато людей, втім, їхні сподівання не сповнилися. І, мабуть, цей уряд довго не працюватиме, тому що дуже обманює. Варто нагадати, що нова угода з кредиторами передбачає запровадження нових податків і ще радикальніших заходів економії. Тож багато тих людей, які голосували за прем'єр-міністра країни Алексіса Ціпраса і його обіцянки протистояти Європі, почуваються ошуканими. А втім, самі єврокредитори готові до подальшої співпраці з новим урядом Греції для того, щоб витягти країну із затяжної кризи. Канцлер Німеччини Ангела Меркель висловила готовність обговорювати можливі поступки Греції за борговими зобов'язаннями, але тільки після того, як будуть опрацьовані деталі запропонованих економічних реформ. Зокрема, Меркель нагадала, що Греції вже полегшили фінансовий тягар, коли були списані борги деяких приватних кредиторів, перенесені дати по виплатах і зменшені відсотки за кредитами. Тому аналогічні заходи можуть бути запропоновані знову після того, як буде досягнута домовленість про виділення країні чергового кредитного траншу.